ЯсінянськаГромада виграла грант від інвестиційного банку, Європейського інвестиційного банку на будівництво Дія.Центру.
Це спойлер. Угу.
Це буде сучасна така будівля, внизу буде ЦНАП, а другий поверх – це буде виключно Дія-бізнес для бізнесу, для зустрічі з бізнесом, для зустрічі самого бізнесу. Тобто, якщо бізнесу необхідно буде провести якісь переговори, будь ласка, це простір буде для них. Чи якісь провести навчання, це простір буде для цього. Я горжуся тим, що ми змогли з нашим проектом вийти аж на Європейський інвестиційний банк. Тут громади б'ються за кредитні кошти, а це грантові кошти.
Де найбільше проблем мали на цьому шляху?
Це якісна підготовка проекту.
Тут було найбільше проблем.
Ні, проблему ми стикнулися з категорією людський фактор.
Десь де людський фактор, я думаю.
Я розумію, що є багато бажань у декого, що все ж таки Ясіня не реалізувало, Ясіня повернуло Європейському інвестиційному банку, що ми прозвучали як та громада, яка не спроможна реалізувати проект і так далі. І ми це розуміємо, що люди мають бажання велике, але я мушу їх розчарувати, нічого їм не вдасться.